Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас на огляді будуть чергові LED-лампи від компанії Winso. Це, так би мовити, середньопотужні, середньояскраві лампи з більш-менш компактною конструкцією. Виробник тут заявляє нам на комплект приблизно 50 Вт потужності і 5000 люмен. В принципі, досить такі зрозумілі і стандартні на сьогоднішній день, а головне реальні характеристики. Конструктивно лампи виглядають досить непогано, з однієї сторони нічого особливого, з іншої сторони все зроблено нібито якісно. Нібито тому, що старались, старались, але десь трішечки не достарались. Наприклад, ось дріт живлення, який йде до контактної групи, він має додаткову захисну ізоляцію, але місце з'єднання дроту з лампою, як ми бачимо, виконано досить дивним способом. Тут не пожалкували додаткової ізоляції, зробили ще ось таку термоусадочку, але гумову проставочку між корпусом лампи і самим дротом забули. Відповідно, у нас ось тут є досить жорстке з'єднання, жорстка частина дроту завдяки використанню ізоляції термоусадки, сам корпус лампи металевий, жорсткий, і між ними ось буквально два дротика без додаткової ізоляції. Ну, як ви розумієте, ось це буде якраз в першу чергу слабким місцем лампи. Корпус лампи, як і цоколь, виконані з алюмінію. Звісно, це всім відомий авіаційний алюміній марки 6063. Цоколь фіксується на корпусі лампи за допомогою спеціальних вирізів і пазів в самому цоколі. Також є ущільнююче силіконове кільце, але упорів немає. Тобто лампа тут спокійно у нас обертається на 180 градусів і випадає. Тобто якогось такого фінального фіксуючого положення лампочка не має. Далі йде сам корпус лампи з двома світлодіодами, шторка для ближнього світла. Ну і ось тут ми бачимо, що все ж таки для покращеного теплообміну виробник зробив відкритий торець і дві такі мідні підкладочки під світлодіоди, які дозволяють теплу переходити через весь корпус лампи до активної системи охолодження з кулером. Тут, до речі, кулер досить компактний, я думаю, поміститься в будь-яку фару і при цьому має нормальний такий захисний гриль. Чим грішать деякі виробники, чомусь економлять на захисті самого кулера. Більше ніяких таких цікавих конструктивних особливостей я не бачу. Загалом більш-менш непогано, якісно, матеріали якісні, збирання якісне, але ось два таких конструктивних недоліка. Перший – це з'єднання дроту з лампою, другий – це конструкція цоколя. Тобто я думаю, що вже всі виробники мають навчитися робити нормальний цоколь, який не буде ось так прокручуватися, і з часом лампочка з нього, ну, наприклад, не почне випадати. Далі, за традицією, влаштуємо нашим лампам невеличку перевірку на фотометрі і перевіримо їх робочі характеристики. При напрузі 13,6 вольт на старті вони споживають 1,6 А. Потужність майже 22 Вт, ну, в принципі, це на ближньому світлі, якщо додати дальній, сумарно дві лампи, я думаю, на 50 Вт спокійно вийдемо, ті, що обіцяє виробник. Світловий поток на ближньому 1591 люмен, знову ж таки сумарно, ближній і дальній 5000 люмен, заявлених виробником, думаю, можна буде нашкребти. При цьому ефективність у нас 73,12 люменоват, досить непогана ефективність, тому що лампи споживають мало, а при цьому видають досить багато світла, як для четвертих. Кольорна температура 5721 Кельвін. Через 5 хвилин при тій самій напрузі струм у нас впав всього на 0,1 ампер, що свідчить про дуже стабільну роботу ламп. Тобто над електронікою, над схемотехнікою тут подумали, попрацювали і все грамотно підібрали. Потужність також не сильно впала, вона становить після 5-хвилинного прогріву 20,4 Вт. Світловий поток 1450 люмен, ефективність 71 люменоват і колірна температура також непогана, як для LED ламп, 5818 Кельвін. Отже, по робочим характеристикам лампи, можна сказати, більш-менш відповідають заявленим виробником. Світловий поток 1500-1600 люмен є посереднім і нормальним варіантом для H4 ламп, а ось ефективність у них досить непогана. При цьому я б ще відмітив би стабільну роботу. Тобто після прогріву режим роботи ламп, їх яскравість тощо майже не змінюється. Це свідчить в першу чергу про якість схемотехніки. Ну, далі встановлюємо їх в оптику автомобіля і дивимось на стенді, як вони світять. Ну що ж, те, що на фотометрі виглядало дуже привабливо і багатообіцяюче, на практиці, на жаль, виглядає вже не так добре, як хотілося. Як ми бачимо, світлотіньова межа у цих ламп далековата від ідеалу. В першу чергу темна пляма в контрольній точці 1, в другу чергу біля контрольної точки 5 в нас є засвіт, який буде давати засліплення водіям зустрічних автомобілів. І по-третє, зверху у нас також є паразитні плями. Можливо, це підсвітка дорожніх знаків, Бог зна, що це може ще бути. Але в цілому ми бачимо, що світлотіньова межа далека від ідеалу. Хтось може подумати, що я тут неправильно вставив лампочку, не відрегулював її. Будь ласка, я її можу навіть ось в фарі обертати на 360 градусів, і, як ми бачимо, нічого хорошого ми не бачимо. Єдине, можна зробити приблизно ось так. Так ми не будемо сліпити водіїв зустрічних автомобілів, будемо добре підсвічувати узбіччя, трішки яскравішою стає підсвітка дорожніх знаків, але при цьому ми будемо світити буквально собі під бампер. Тобто, якщо ми хочемо отримати нормальне ближнє світло, то потрібно піднімати лампочку десь так. А разом з цим в нас піднімається і паразитна пляма біля контрольної точки 5. Можемо ще подивитись на чорнобілі знімки на контрасті, якщо комусь цікаво, щоб краще розгледіти ось ці всі плями. І далі ще подивимось на дальнє. З дальнім тут проблем у нас, звісно, немає ніяких. Дуже яскраво, потужно. Тут до світлотіньової межі зауважень не виникає. Повертаємось до ближнього, беремо люксметр і проводимо заміри. Ну що ж, лампа взагалі в нас ніяк не потрапляє в фокус, і в контрольній точці 1, через те, що тут у нас темна пляма, ми фіксуємо всього-навсього 160 люкс. Трішечки тут лівіше, правіше, можна отримати більшу яскравість, але ми дотягуємо там приблизно до 550-560 люкс. Тобто навіть за 1000 люкс не перевалюємо. Точка 2. Тут вже більше, 1110 люкс. Точка 3 500 люкс. Точка 4 280 люкс. Точка 5, умовно водій зустрічного авто 120 люкс, а ось тут трішечки лівіше та сама паразитна пляма. Власне кажучи, я очікував, що тут буде більше світла, ну ні, тобто приблизно десь 200 люкс. І точка 6, підсвітка узбіччя 670 люкс. На 30 см вище лінії термінатора у нас більш-менш нормальні показники. Тут можна навіть змінити чутливість люксметра. Ну, ми бачимо освітленість близько 50-60 люкс. Стосовно засліплюючого фактора, в принципі, деякі його прояви ми бачили, коли оцінювали світлотіньову межу. І зараз ще можна поговорити на цю тему просто по власним якимось візуальним спостереженням, коли я стою чітко навпроти фари на дистанції 4 метри. Сказати, що вони виїдають очі як сварка, ну я не можу, але все ж таки якийсь засліплюючий фактор, якісь неприємні бліки на очах я відчуваю. Тобто час від часу мені доводиться ось так відводити очі в сторону і трішечки напружуватись. В принципі, ситуація з засліпленням тут не критична, але вона присутня.
Далі давайте щось з чимось порівняємо, щоб краще зрозуміти, на що спроможні ось ці нові лампи від Winso в порівнянні з іншими брендами і лампами різних типів. Дуже цікаво, на мій погляд, зробити порівняння, наприклад, з посиленими галогенками. Ну, нібито конкуренти, але все ж таки різний спосіб роботи, різна специфіка. Отже, візьмемо найяскравіші на сьогоднішній день галогенки, це Osram Nightbreaker плюс 220%. Ну, зрозуміло, в першу чергу лампи від Osram краще сфокусувались в рефлекторній оптиці, вони тут працюють краще, ніж LED-лампи, і тому в контрольній точці 1 ми бачимо взагалі різну картину. У галогенок це 2150 люкс, а у LED-ламп від 160 до 550 люкс. Ну, тобто видно, що все ж таки галогенки від Osram працюють тут краще. В точці 2 перевага на стороні LED-ламп, в точці 3 так само, точка 4 однаково. В принципі, в цьому і полягає одна з відмінностей LED-ламп і галогенок. Галогенки світять яскраво, фокусуються класно, але тільки в одній контрольній точці, тобто по центру вони світять ніби так променем. LED-лампи можуть, якщо нормальна модель, конкурувати з галогенками по яскравості в контрольній точці 1 і при цьому давати більше світла в інших контрольних точках. Тобто з LED-лампами у нас світлова пляма більше і краще насичується світлом. В контрольній точці 5, ну тут перевага на стороні галогенок, менше світла водію зустрічного автомобіля, менше засліплюючого фактору. І точка 6, знову ж таки, тут LED-лампи дають нам більше світла на узбіччі. Відповідно, пішоходи, дорожні знаки, інші небезпеки будуть краще помітні. Тепер перейдемо до порівняння саме з LED-лампами. Наприклад, це ALED RR H4M3, тобто лампи спроєктовані, власне, для рефлектора. І тут ми бачимо, що лампи від ALED світять набагато цікавіше. По люменам вони мають більший світловий поток приблизно десь на 400 люмен, але по освітленості в люксах, ну, ми бачимо взагалі колосальну різницю, тобто лампи світять топово. Єдине, що ось контрольна точка 5 в порівнянні там з тими ж лампами Winso, з тими ж галогенками, в нас має 135 люкс. По узбіччю ситуація непогана. І такий собі посередній варіант, трішки менше люкс, але при цьому лампи світять також непогано. До речі, в них світловий поток майже такий самий, як у ALED. Різниця складає всього-навсього 30 люмен, тобто і ALED, і Pulsar має світловий поток після прогріву трішки більше 2800 люмен, але в фарі вони фокусуються по-різному і дають різну кількість світла. Тут різниця у нас складає приблизно десь 1000 люкс. Але в будь-якому випадку ми бачимо, що лампи Pulso або лампи LED все ж таки фокусуються в рефлекторній оптиці від нашого Aveo правильно і дають багато якісного яскравого світла. З лампами від Winso цього не скажеш. Тобто виникла якась проблемка і швидше за все для нашої фари вони не підійшли. Загалом можна сказати, що окрім двох конструктивних недоліків, дані лампи мають ще один недолік, який візуально оцінити по їх конструкції неможливо. Чомусь в випадку з нашою фарою вони просто не потрапили в фокус, і від цього у нас постраждала і яскравість, і якість світлотіньової межі. Тому можна сказати, що для фари нашого автомобіля ці лампи не зовсім підходять. Хоча, в принципі, по багатьом параметрам їх будови і також по якості можна сказати, що тут же трішечки попрацювали над схемотехнікою і, можливо, в наступному поколінні ми отримаємо якісніші лампи, які будуть мати таку ж саму стабільну роботу, але при цьому ще й правильну геометрію світлотіньової межі і правильне фокусування. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!